Коли мені люди написали, що це дуже класна серія, стоїть її купити, я пішла в фізичну книгарню, вирішила вибрати собі ці книги, але <laughs> я їх не купила, бо я подивилася, мені показалося, що вона дуже сильно замацана якась, дуже сильно якась потерта. Я подумала, це люди її там затаскали просто в цій книгарні. Я попросила винести мені ще книги, і мені винесла дівчинка ще, напевно, книг 5, які були на складі, але всі вони були дуже сильно потерті. Я вам зараз покажу, про що я маю на увазі. Тобто всі вони мали ось такі от потертості. І я подумала, блін, оце книгу таскала десь, ну, це просто капець. Я думаю, блін, не хочу собі таку книгу, я хочу, щоб вона була, ну, гарна, щоб стояла у мене на поличці. І <laughs> вгадайте моє здивування, коли я забрала книги з пошти <laughs> і просто подивилася, що вони всі ось такі. Я могла їх всі купити в фізичній книгарні, але я вирішила, що книгарні вони зберігаються дуже погано і треба замовляти зі складу.